Стаєш під душ, включаєш воду помірної температури, щоб вона була не гаряча і не холодна. Намочуєш своє прекрасне волоссячко, береш милко, намилюєш його, милиться так шикарно, повне волосся піни і гарненько. Ти ж розумієш, що тут природні всі склади витяжки з лаванди, з хни, природні компоненти. Тому прям хочеться брати такого таким рухами масажними і втирати волосся. Бачите, яке шикарне волосся. Це у мене після цього шампуньки. Значить, це ми все зробили, так повтирали, скільки вам захотілося, скільки у вас є часу на себе любиму. Повтирали такого, поробили масажик і помили, відповідно ж, волосечко. Змили водичкою, намастили бальзамчиком і поки помилися, бальзамчик побув у вас на волосечку. Змили, висушили і погляньте, маєте шикарний результат. А також є гідролати в них і з хмелю, і з лаванди, і кремчик для тіла.